Привіт! У цьому відео розв'яжемо 18-ту SQL задачу із сайту HackerRank, яка називається Employee Names або імена працівників. У цій задачі нам потрібно вивести список усіх імен працівників, посортованих у алфавітному порядку. Як бачите, зліва зображене визначення таблички Employee. Вона складається із чотирьох стовпчиків: Employee ID типу integer, name типу string, month типу integer та salary типу integer. Нижче наведено приклад, як заповнена вся табличка, і результат, що має повернути наш запит. Що ж, давайте напишемо наш запит. Для початку виберемо зручну для нас СКБД. У даному випадку я виберу mssqlserver і пишемо наш запит. Пишемо поля, які нам треба вибрати. У даному випадку нам треба вибрати тільки поле name. Пишемо select name, далі з якої таблички from employee. І сортуємо в алфавітному порядку order by name. Запускаємо наш код. Як бачите, запит успішно виконався, натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. І Success. Дякую за увагу.